Доброго ранку, брати і сестри! У цю благословенну годину, коли перші промені сонця торкаються землі, коли світ ще дрімає в тиші, ми маємо особливу можливість зустрітися з нашим Небесним Отцем. Дозвольте своєму серцю заспокоїтися, відкладіть усі турботи й тривоги цього світу і відкрийтеся для присутності Всевишнього. Бо немає більш благословенного часу, ніж ранкові години, коли наша душа прагне духовного хліба і божественного керівництва. Перш ніж ми продовжимо молитву, поставте вподобайку на знак згоди з важливістю ранкового спілкування з Богом і обов'язково підпишіться на наш канал. Також напишіть у коментарях: «Доброго ранку, дорогий Боже!» Нехай ця дія буде першим кроком до сьогоднішньої зустрічі з Ним. Починати день із молитви – це не просто благочестива традиція, це духовна необхідність, подібно до того, як наше тіло потребує їжі для фізичних сил. Коли ми ставимо Бога на перше місце в наших думках, ми зодягаємося в духовний щит, що захищає нас від стріл лукавого протягом усього дня. Цей щит невидимий для ока, але реальний у духовному світі, де розгортається справжня битва за наші душі. Наш Господь Ісус Христос дав нам досконалий приклад ранкової молитви. Євангеліє від Марка, розділ перший, вірш тридцять п'ятий, говорить нам: «А вранці, вставши ще вдосвіта, він вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився». Якщо Син Божий, будучи досконалим, вважав за необхідне починати день у молитві до Отця, наскільки ж більше потребуємо цього ми, немічні і обмежені людські істоти. Сьогодні, у цю хвилину священної тиші, ми запрошені увійти в небесний порядок, де час зупиняється, а вічність торкається нашого серця. Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто п'ятий проголошує: «Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї». Дозвольте цьому божественному світлу освітити шлях вашого дня, наповнити мудрістю кожне рішення і благословити кожен крок. Брати і сестри, ранкова молитва є фундаментом духовного життя, подібно до того, як ранкова роса живить землю. У Старому Завіті ми знаходимо прекрасний образ манни небесної, яка випадала щоранку для харчування народу Ізраїлю в пустелі. Ця манна не могла зберігатися, її необхідно було збирати свіжою щодня. Так само й наша духовна пожива має оновлюватися щоденно через спілкування з Богом.
Коли ми ставимо Бога на перше місце в наші ранкові години, ми встановлюємо правильний порядок пріоритетів на весь день. Притчі, розділ третій, вірші п'ятий і шостий, наставляють нас. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. В усіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він випростає твої стежки. Це пізнання Бога починається саме в ранкові години молитви, коли наш розум ще не затьмарений мирськими турботами. У нашому сучасному світі ми оточені нескінченними відволіканнями. Ледь прокинувшись, багато хто з нас тягнеться до мобільного телефону, занурюючись у потік новин, соціальних мереж, повідомлень і сповіщень. Ця звичка викрадає в нас найдорогоцінніші моменти дня – ті тихі хвилини, коли наше серце найбільш сприйнятливе до голосу Духа Святого. Але блаженна та людина, яка протистоїть цій спокусі і віддає перші плоди свого часу Творцеві. Цар Давид, муж за серцем Божим, залишив нам безліч псалмів, написаних у ранкові години. Псалом п'ятий, вірш четвертий каже: «Господи, вранці почуй мій голос, вранці стану я перед Тобою і буду чекати». Давид розумів, що ранкова молитва – це не просто релігійна вправа, а живе спілкування з живим Богом, який чує і відповідає на наші молитви. Ранкова молитва приносить у наше життя божественний порядок. Коли ми починаємо день із Богом, ми запрошуємо Його присутність у всі сфери нашого життя. Наша робота перестає бути просто способом заробітку і стає служінням. Наші стосунки з людьми наповнюються любов'ю Христовою. Навіть найбуденніші справи набувають вічного сенсу, коли звершуються під божественним керівництвом. Притчі, розділ восьмий, вірш сімнадцятий, проголошують мудрість Божу. Тих, хто любить мене, я люблю, і ті, хто шукають мене, знайдуть мене. Ті, хто шукає Бога рано вранці, обов'язково знайдуть Його, бо Він не ховається від своїх дітей, а радіє спілкуванню з ними, як люблячий батько радіє, проводячи час зі своїми дітьми. Ранкова молитва також служить духовним щитом від спокус дня. Коли ми наповнюємо наше серце й розум Словом Божим із самого ранку, ми створюємо духовний захист від негативних думок, від гніву, від заздрості, від страхів і тривог.
Послання до Ефесян, розділ шостий, вірш одинадцятий, закликає нас: «Зодягніться в усю Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських». Ця всеозброя надягається саме в ранкові години молитви. Пам'ятайте, брати і сестри, що ранкова молитва – це не тягар, який потрібно нести, а привілей, яким потрібно дорожити. Це час, коли Цар царів і Господь володарів схиляє своє вухо до нашого серця, готовий вислухати наші потреби, страхи, радощі та мрії. Це час, коли небеса відкриваються, і ми можемо черпати з невичерпного джерела мудрості, сили та любові. Тепер, коли наші серця підготовлені словом істини, коли наш дух налаштувався на небесну частоту, помолімося. Відкрийте ваші серця повністю, відкладіть усі маски і захисні механізми, бо перед нашим Небесним Отцем ми можемо бути абсолютно щирими. Він знає нас краще, ніж ми знаємо самі себе, і любить нас такими, якими ми є. Дозвольте Духу Святому спрямувати ваші думки і почуття. Не турбуйтеся про красу слів чи правильність формулювань. Бог дивиться на серце, а не на зовнішність. Приготуйтеся зустрітися з тим, хто тримає у своїх руках увесь світ, але при цьому піклується про кожну волосину на вашій голові. Зараз ми вступаємо у священний простір молитви, де час зустрічається з вічністю. Небесний Отче, наш Творцю і Хранителю, ми приходимо до Тебе в цю ранкову годину з благоговінням і трепетом. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець усього сущого, і водночас Ти – наш люблячий Отець, що піклується про кожну нашу потребу. Ми визнаємо нашу повну залежність від Тебе, бо без Тебе ми нічого не можемо робити, як сказав Твій Син Ісус. Ми просимо Тебе, Господи, спрямуй наші думки в цей момент молитви. Усунь від нас усі відволікання, усі тривоги і турботи цього світу. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоєї присутності, а наші вуха налаштовані на Твій голос. Духу Святий, зійди на нас і допоможи нам молитися належним чином, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить, але Ти заступаєшся за нас невимовними зітханнями. Отче наш Небесний, ми просимо в Тебе мудрості для всіх рішень, які нам належить ухвалити сьогодні. Життя сповнене виборів, від найпростіших до доленосних, і ми потребуємо Твого керівництва в кожному з них. Даруй нам розрізнення, щоб ми могли відрізняти добро від зла, істину від брехні, Твою волю від наших власних бажань.
Просвіти наш розум Твоїм світлом, щоб ми могли бачити наслідки наших дій і обирати шлях, який прославляє Тебе. Нехай кожне наше рішення буде ухвалене в молитві та з урахуванням вічних цінностей, а не тимчасових вигод. Благословенний Боже, ми доручаємо Тобі наші сім'ї, наших чоловіків і дружин, дітей, батьків, братів і сестер. Оточи їх своїм захистом, як фортечна стіна оточує місто. Особливо ми молимося за наших дітей, нехай вони зростають у страху Господньому, у мудрості і розумінні. Захисти їх від поганого впливу, від небезпек цього світу, від спокус, які можуть зашкодити їхнім невинним душам. Благослови наші сімейні стосунки любов'ю, терпінням і взаєморозумінням. Допоможи нам бути прикладом християнської любові один для одного, створюючи домівки, де панує мир і де відчувається Твоя присутність. Господи, ми просимо Твого благословення на нашу трудову діяльність. Тим, хто має роботу, даруй мудрість і старанність у виконанні обов'язків. Нехай наша праця стане формою служіння Тобі і ближнім. Допоможи нам бути чесними, працьовитими та справедливими в наших професійних стосунках. Тим, хто шукає роботу, відкрий двері можливостей. Скеруй їх до місця, де вони зможуть використати свої таланти для Твоєї слави і забезпечення своїх сімей. Благослови роботодавців мудрістю в ухваленні рішень, а працівників – духом співпраці та взаємної поваги. Нехай наші робочі місця стануть місцями світла в цьому світі. Великий лікарю душ і тіл, ми приносимо до Тебе всіх хворих і стражденних. Ти знаєш кожну хворобу, кожен біль, кожне страждання. Ми молимося про Твій зцілюючий дотик до тих, хто проходить лікування, хто бореться з хворобами, хто зазнає фізичних або емоційних страждань. Даруй лікарям мудрість у діагностиці та лікуванні, благослови медичні процедури і ліки. Втіш тих, хто переживає біль, і дай їм сили не втрачати надії. Тим, хто доглядає за хворими, даруй терпіння і співчуття. Нагадай нам усім, що зцілення приходить від Тебе, і навчи нас довіряти Твоїй волі навіть у важкі часи. Всемогутній Боже, ми просимо Твого захисту від усіх сил темряви та зла.
Огороди нас міцною стіною Твоїх святих ангелів. Пошли ангелів-охоронців супроводжувати нас на всіх наших шляхах, оберігати нас від видимих і невидимих небезпек. Захисти нас від підступів лукавого, від його обманів і спокус. Зміцни нас у духовній боротьбі, озброй нас істиною, праведністю, готовністю благовістити мир. Нехай щит віри погасить усі розпечені стріли лукавого. Збережи наші думки чистими, наші серця відданими Тобі, а наші дії праведними. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже любові та єдності, ми молимося про наші стосунки з людьми. Навчи нас любити один одного так, як Ти полюбив нас. Там, де є образи, даруй прощення. Де є непорозуміння, даруй розуміння. Де є конфлікти, даруй примирення. Допоможи нам бути терплячими один до одного, носити тягарі один одного, радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Навчи нас служити один одному в любові, не шукаючи своєї вигоди, а блага ближнього. Благослови наші дружні стосунки вірністю та щирістю. У наших церковних громадах утверди єдність духу в союзі миру. Зроби нас миротворцями в цьому розділеному світі. Господи, Ти знаєш усі наші зобов'язання та відповідальність. Даруй нам мудрість у їх виконанні. Допоможи нам бути вірними в малому, щоб Ти міг довірити нам більше. Навчи нас правильно розставляти пріоритети, відрізняти важливе від термінового, вічне від тимчасового. Благослови наші плани, але допоможи нам пам'ятати, що людина планує, а Бог керує. Даруй нам гнучкість приймати зміни в наших планах, коли Ти ведеш нас іншим шляхом. В ухваленні рішень про нові зобов'язання даруй розрізнення, щоб ми не брали на себе більше, ніж можемо нести, але й не ухилялися від того служіння, до якого Ти нас кличеш. Князю миру, ми приносимо до Тебе наші неспокійні думки, наші тривоги і страхи. Ти сказав: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається». Даруй нам цей мир, що вищий за всякий розум. Коли тривожні думки штурмують наш розум, нагадай нам, що Ти тримаєш контроль над усіма обставинами. Допоможи нам покладати всі наші турботи на Тебе, бо Ти піклуєшся про нас. Навчи нас думати про те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали. Наповни наші думки Твоїм миром і радістю.
Творцю наш, Ти створив наші тіла і назвав їх храмом Духа Святого. Допоможи нам дбати про них належним чином. Даруй нам мудрість у харчуванні, щоб ми вживали їжу, яка зміцнює наше здоров'я. Мотивуй нас до фізичної активності, яка підтримує силу і витривалість наших тіл. Допоможи нам отримувати достатній відпочинок і сон для відновлення сил. Захисти нас від шкідливих звичок, які руйнують храм Твій. Навчи нас бачити зв'язок між фізичним і духовним здоров'ям, розуміючи, що здорове тіло краще служить Тобі і ближнім. Благослови наші зусилля з підтримки здоров'я і зроби нас прикладом поміркованості та самодисципліни. Отче наш, ми молимося за наших сусідів, за наше місто, за нашу країну. Благослови наших керівників мудрістю та чесністю в ухваленні рішень. Утверди мир і безпеку в наших спільнотах. Захисти дітей від насильства та небезпек. Даруй літнім людям повагу й турботу, на які вони заслуговують. Допоможи нам бути добрими сусідами, готовими простягнути руку допомоги нужденним. Благослови наші школи, лікарні, місця праці присутністю Твого миру. Зроби нас світлом для нашого оточення, сіллю землі, яка запобігає розкладанню і приносить смак життя. Використовуй нас як знаряддя Твого миру і любові в наших громадах. Боже всякої втіхи, ми просимо Тебе про емоційну стабільність у стресових ситуаціях. Життя сповнене несподіванок, які можуть вибити нас із колії. Навчи нас зберігати спокій у бурі, знаходити мир посеред хаосу. Коли емоції захоплюють нас, нагадай нам звертатися до Тебе в молитві. Допоможи нам керувати гнівом, не дозволяючи йому переходити в гріх. Втіш засмучених, зміцни зневірених, дай надію тим, хто у відчаї. Навчи нас бути чесними з нашими емоціями, не пригнічуючи їх, але й не дозволяючи їм керувати нами. Даруй нам емоційну зрілість, щоб ми могли бути підтримкою для інших у їхніх емоційних переживаннях. Святий Боже, ми просимо Тебе охороняти наші почуття, наші очі, вуха і все те, що ми споживаємо розумом і серцем.
У світі, сповненому нечистоти й спокус, допоможи нам обирати те, що будує, а не руйнує нашу духовність. Навчи нас мудро обирати, що дивитися, що слухати, що читати. Захисти нас від контенту, який може осквернити наші думки або послабити нашу віру. Благослови наш вибір розваг, щоб він приносив радість, а не гріховні задоволення. Допоможи нам бути прикладом чистоти і святості для наших дітей та оточення. Навчи нас наповнювати наші уми тим, що до вподоби Тобі і корисне для духовного зростання. Незмінний Боже, у світі постійних змін ми просимо Тебе про силу приймати те, що ми не можемо змінити, і мудрість змінювати те, що в наших силах. Життя сповнене несподіваних поворотів, і ми не завжди розуміємо Твої шляхи. Навчи нас довіряти Тобі навіть тоді, коли ми не бачимо повної картини. Допоможи нам пам'ятати, що все сприяє добру для тих, хто любить Тебе. Коли зміни лякають нас, нагадай нам, що Ти залишаєшся тим самим учора, сьогодні й навіки. Даруй нам гнучкість пристосовуватися до нових обставин, зберігаючи при цьому вірність Твоїм принципам. Використовуй зміни в нашому житті для нашого духовного зростання та дозрівання. Щедрий дарувальнику всіх благ, ми складаємо Тобі подяку за всі Твої благословення, великі й малі, видимі і невидимі. Дякуємо Тобі за дар життя, за кожен новий день, за повітря, яким ми дихаємо, за їжу, яка нас живить. Дякуємо за сім'ї, за друзів, за можливість любити і бути любленими. Дякуємо за здоров'я, за можливість працювати і служити. Навіть у труднощах ми дякуємо Тобі, бо знаємо, що Ти можеш використати їх для нашого блага. Навчи нас жити з вдячним серцем, помічати Твої благословення у звичайних моментах життя. Нехай вдячність стане нашим способом життя, а не лише емоцією моменту. Творцю, що дав кожному з нас унікальні дари та здібності, ми просимо Тебе допомогти нам використовувати наші таланти для служіння іншим і для Твоєї слави. Не дозволь нам закопувати наші таланти в землю через страх чи лінь. Покажи нам можливості служіння, де ми можемо застосувати наші дари найкращим чином. Благослови наші творчі здібності, наші професійні навички, наші духовні дари. Допоможи нам розвивати те, що Ти вклав у нас, постійно вдосконалюючись у наших покликаннях. Навчи нас бути добрими управителями того, що Ти нам довірив. Використовуй нас як знаряддя Твоєї любові та благословення для світу.
Владико всього сущого, ми визнаємо, що все належить Тобі, а ми лише управителі Твоїх ресурсів. Даруй нам мудрість в управлінні фінансами, які Ти довірив нашому піклуванню. Навчи нас жити відповідно до статків, уникаючи нерозумних боргів. Допоможи нам бути щедрими до нужденних, не забуваючи при цьому про відповідальність перед своїми родинами. Благослови наші зусилля із заробітку чесною працею. Захисти нас від жадібності та матеріалізму, допомагаючи пам'ятати, що життя не полягає в достатку майна. Навчи нас знаходити баланс між розсудливістю та щедрістю, між економією та інвестиціями у Твою справу. Нехай наше ставлення до грошей відображає наші духовні цінності. Всевідаючий Боже, в епоху цифрових технологій ми просимо Твого керівництва у використанні інтернету та соціальних мереж. Допоможи нам використовувати ці інструменти для добра, а не для зла. Навчи нас бути мудрими в тому, чим ми ділимося онлайн, пам'ятаючи, що наші слова можуть впливати на багатьох людей. Захисти нас від кібербулінгу, від шкідливого контенту, від залежності від цифрових пристроїв. Допоможи нам підтримувати здоровий баланс між онлайн та офлайн спілкуванням. Благослови нашу присутність в інтернеті, щоб вона була свідченням Твоєї любові. Навчи нас перевіряти інформацію перед її поширенням, бути відповідальними цифровими громадянами. Нехай наша онлайн-поведінка відображає наші християнські цінності. Господи, ми молимося про благословення наших робочих місць. Утверди атмосферу взаємної поваги та співпраці між колегами. Допоможи нам бути миротворцями в конфліктних ситуаціях, будувати мости порозуміння там, де є розбіжності. Благослови керівників мудрістю в ухваленні рішень, справедливістю у ставленні до підлеглих. Даруй працівникам старанність у виконанні обов'язків, чесність у всіх справах. Захисти робочі місця від нещасних випадків, від конфліктів, від несправедливості. Допоможи нам бачити в колегах не конкурентів, а партнерів у спільній справі. Нехай наші робочі місця стануть місцями, де панує дух співпраці, взаємодопомоги та професійного зростання.
Небесний Отче, ми просимо, щоб Твоя присутність супроводжувала нас протягом усього цього дня. Нехай кожен наш крок буде скерований Твоєю рукою, кожне слово натхненне Твоєю мудрістю, кожна справа звершена в Твоїй любові. Не залиш нас ні на хвилину без Твого керівництва й захисту. Коли прийдуть спокуси, зміцни нас Твоєю силою. Коли виникнуть труднощі, нагадай нам про Твою вірність. Коли відчуємо радість, допоможи нам розділити її з іншими. Дякуємо Тобі за привілей молитви, за те, що Ти чуєш нас і відповідаєш згідно з Твоєю досконалою волею. Ми покладаємо цей день у Твої руки, довіряючи Тобі всі його радощі і турботи. Нехай усе, що ми робимо, словом чи ділом, усе буде в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцю, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Дорогі брати і сестри, тепер, коли ми разом постали перед престолом благодаті, коли наші серця об'єдналися в молитві, я закликаю вас поділитися цим благословенням з іншими. Не тримайте божественне керівництво лише для себе. Станьте каналами благословення для тих, хто поруч із вами. Напишіть у коментарях, за кого ви хотіли б помолитися. Розкажіть членам вашої родини про важливість ранкової молитви. Запросіть друзів приєднатися до цієї духовної практики. Поділіться цією молитвою з тими, хто потребує підбадьорення та надії. Бо коли ми поширюємо божественне керівництво, ми стаємо співпрацівниками Божими у справі спасіння та благословення світу. Нехай цей день стане початком нового розділу у вашому духовному житті, розділу, написаного рукою Всевишнього, сповненого Його присутності та керівництва. Ідіть із миром, ідіть із благословенням, ідіть з упевненістю, що той, хто розпочав у вас добре діло, буде вершити його аж до дня Ісуса Христа. Нехай Господь поблагословить вас, і нехай Він вас стереже. Нехай Господь засяє на вас лицем своїм, і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і дасть вам мир. Амінь.